Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Відправляємо до нового власника Оріон R D двісті сорок чотири. Бачите, це хлопці тестують, перевіряють, чи все працює. Кожен трактор перед виїздом до клієнта має перевірятися на справність. Від основних агрегатів до звичайних лампочок. Оріон R D двісті сорок чотири на широкій гумі одинадцять два на двадцять чотири. Має двадцять чотири кінських сили. Коштує такий трактор шість тисяч триста п'ятдесят. Також є вони на вузькій резині дев'ять п'ять на двадцять чотири, коштують шість тисяч двісті. Хороший перевірений трактор роками. Також комплектовують люди його сінокосаркою на метр тридцять п'ять вірах з польською. Вкомплектовують ґрунтофрезою оранжевою Соліс і комплектовують плугом польським два на двадцять висока стійка. Заїжджайте до нас на компанію Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми Тиврівське шосе два А біля авторинка. Є не тільки трактори, є і великий асортимент навісного. Все, що потрібно, є в наявності. Чекаємо вас до нових зустрічей.